Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємося із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде пресофіцер сотої окремої механізованої бригади З С У Сергій Хомінський. Поговоримо про те, як бригада більше одного року тримає Торецьк, як організована оборона, як змінилася тактика росіян, про розбудову П П О, РЕБ та про рекрутинг. Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Битва за Торецьк на Донбасі триває вже понад рік. Серед тих підрозділів З С У є сота механізована бригада сухопутних військ З С У. Це найважче завдання для бригади за час Великої війни.
Ну, найперше хочу сказати, що це справді так. Битва за Торецьк, точніше сказати, участь сотої бригади у цій битві, буквально от сімнадцятого-вісімнадцятого липня ми можемо говорити рік, як ми зайшли на цей напрямок, як прийняли смугу оборони. І, власне, от Торецьк – це є смуга оборони сотої окремої механізованої бригади, хоча разом з нами воює в Торецьку багато приданих підрозділів. Тобто це різні складові сил оборони і не лише Збройних сил. От, скажімо, є така у нас, ну, відома бригада Національної поліції «Лють». От вона в повному складі придана нашій бригаді і виконує завдання в смузі нашої оборони. І багато інших, не буду всі секрети розповідати, але от смуга оборони сотої бригади, але разом з іншими виконуємо виконуємо завдання. Чи є це найскладніше завдання? Ви знаєте, це справді дуже складне завдання, тобто поза всяким сумнівом. Уже зараз говорять про битву за Торецьк як найтривалішу битву російсько-української війни. Йдеться саме про бої в міській забудові, тобто не десь на околицях, не десь в промисловій зоні, а себе в місті, да, саме в місті. Звичайно, це, ну, щонайменше одне з найважчих завдань, яке нам випадало. Хоча, от, скажімо, бойовий шлях бригади, ми колись з-, з-, народилися як бригада тероборони, була сота окрема бригада територіальної оборони, Волинська тероборона. Протягом року після початку повномасштабного вторгнення ми виконували завдання на півночі Волині, е, охороняли, обороняли понад двісті п'ятнадцять кілометрів українсько-білоруського кордону. До речі, ну, дуже наполегливо працювали, тобто будували фортифікаційні споруди, інженерні Загородження, мінували, тобто ну, підривали, затоплювали певні території, аби ворог не мав можливості посунути з того напрямку. І він таки з того напрямку не посунув. Хоча ще навесні дві тисячі двадцять другого один з наших батальйонів, батальйон Луцького району, брав участь в обороні північно-західних підступів до столиці. А у двадцять третьому році один з наших батальйонів, Луцький батальйон, вибув на Бахмутський напрямок, потім на Куп'янський, а за місяць уся бригада вибула в Серебрянський ліс, Лиманський напрямок, і ми понад рік тримали оборону в Серебрянському лісі. Це такий, е, ну, е, е, територія неокупованої Луганщини, зовсім невеличка, але от ми там понад рік тримали оборону, не здали жодної позиції, просунулися навіть вперед і були єдиною бригадою, яка не втрачала позиції в Серебрянському лісі. Потім ми брали участь в боях на Покровському напрямку, теж дуже пекельно гаряче там було. В кожному, в кожному завданні є своя специфіка, тобто Серебрянський ліс це, це все-таки був ліс, розумієте? А от Торецьк – це забудова, це приватна забудова, це багатоповерхівки, це, це шахти, бо це шахтарське місто.
А що в зоні відповідальності вашої бригади є зараз?
Ну, власне,
Торецьк.
це Торецьк, так, це Торецьк. Тобто, звичайно, що значна частина Торецька перебуває під окупацією, але наші позиції, наші бійці в Торецьку є, і ця битва триває. Ну і коли ми говоримо, що частина міста, значна частина міста контролюється ворогом, ну це не треба розуміти, що ворог там, знаєте, вільно. Тобто це означає, що там теж десь є якісь його позиції, вони там намагаються щось підвести до тих позицій. Місто, на жаль, як, як місто, Торецька вже не існує. Тобто це, ну, руїна, яку порівняти, навіть от в нас є бійці, які пройшли битву за Бахмут і битву за Торецьк. Вони кажуть, що ну, Бахмут, от, власне, станом на зараз, от, на момент окупації, ну, це набагато ціліше місто, ніж Торецьк. Да. Тобто там воно понищене, але це ще можна назвати містом. Торецьк від багатьох будівель, навіть багатоповерхових, лишилася просто така, знаєте, велика купа будівельного сміття.
А чи змінилася тактика росіян в битві за Торецьк за цей рік?
Звичайно, тобто, ну, абсолютно очевидно, що не входило в плани кремлівського покидька е, на рік забуксувати в Торецьку. Тобто, на жаль, ми знаємо, ну, приклади, коли там ворог окуповував міста співмірні з Торецьком там протягом кількох днів. Так. І, і Оскільки їм не вдається протягом року так повністю окупувати Торецьк, вони вже випробували всі можливі і неможливі тактики. Тобто це і артилерійські обстріли, це і ствольна артилерія, реактивна артилерія, міномети, це дрони, тобто і дрони на традиційному радіокеруванні, і дрони на оптоволоконному керуванні. Це і дрони камікадзе, і дрони-бомбери, каби, авіаційні удари теж от вони доклали, скажімо так, дуже серйозно доклалися до, до руйнування, до руйнування Торецька. Штурми на бронетехніці ворог час від часу до них вдається. От, ну, навіть, як я думаю, ви відстежували в інформаційному просторі кілька днів тому теж була історія, коли ворог там з залученням кількох одиниць бронетехніки. На якомусь етапі були дуже популярні оці мотоштурми.
А, ну так.
Тобто, ну, в цьому, до речі, є якийсь певний сенс, так, тому що мотоцикл він достатньо маневрений, але в той же час його легко вразити. І навіть в Торецьку є така вулиця центральна, то е, якось, ну, на наше прохання наші дронарі от пролетіли і зазняли, що відбувається. Це просто отака вулиця, на якій за кожних там п'ять, п'ять або й менше метрів лежить спалений мотоцикл і лежить спалений окупант. Тобто, ну, але попри це вони отак вперто їхали по цій вулиці, тобто намагалися там доставити, очевидно, боєкомплект на якусь свою позицію чи якісь харчі.
Ваші бійці – це титани. Часто змінювали особливий склад на позиціях у Торецьку? Чи немає такої можливості?
Е, ну, бачите, якщо ми подивимося на карту бойових дій на торецькому напрямку, ми можемо бачити, що ворог знаходиться не тільки перед нами, так, а він фактично знаходиться і зліва, і справа, тому що справа він вийшов на трасу Покровськ-Костянтинівка, зліва він намагається просуватися з напрямку Часового Яру. Тобто намагається взяти Костянтинівку в такі кліщі, так би мовити. Звичайно, що логістика доволі-доволі складною є.
Угу.
От, скажімо, коли ми, я згадував, воювали в Серебрянському лісі, наша піхота змінювалася два дні через два дні через два.
Угу. Угу. Кожні два дні, да.
Да, тобто два дні хлопці перебували на позиціях, потім вони два дні мали можливість відпочити, мали можливість там випрати одяг, там, з'їздити в Слов'янськ, Краматорськ, там щось купити. Звичайно, ну, в Торецьку такої розкоші немає, на жаль. Тобто там, ну, Дуже часто трапляється, що бійцям доводиться перебувати на позиціях тижні, навіть місяці. Я розумію, що це звучить дуже драматично. Звичайно, це абсолютно поза межами людських можливостей, так, от, власне, перебувати.
Угу. Ну, так, зрозуміло. Угу.
Але завдяки, як от ви сказали, завдяки цим людям-титанам, от Торецьк, він тримається, і це є дуже важливо. Тобто те, що ми рік тримаємо ворога в Торецьку, це означає, що він не може підійти впритул до Костянтинівки. А Костянтинівка – це, власне, вже початок Краматорсько-Костянтинівської агломерації з чотирьох міст, такий пояс з чотирьох міст: Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Навіть є така цікавинка. Через усіх цих чотири міста прокладений такий проспект Олекса Тихого. Якщо я не помиляюся, Олекса Тих, Тихий – це у нас дисидент, правозахисник. Так? І от, власне, названо його ім'ям цей проспект. Він має наскрізну нумерацію в усіх чотирьох містах і, здається, його протяжність п'ятдесят кілометрів. Тобто вулиця, яка через чотири міста. Ну і от, власне, наступне місто після Торецька, так, це вже Костянтинівка. І початок оцього проспекту Олекса Тихого.
А навіщо ворогу цей Торецьк? Можливо, там є якась стратегічна або тактична мета?
Е, ну, ми знаємо, що
Про що, звісно, можна говорити?
хотів, хоч, хотів підібрати якесь таке слово, щоб воно було не, не лайливе, так, але от, ну, ота нехороша людина, сволочна людина, яка це все почала, так, ми знаємо, що вона з якогось е, переляку оголосила Донеччину, так, частиною, частиною своєї держави.
Угу. Чому саме там? Так.
Хоча Донеччина – це споконвіку український край. І зрозуміло, що, ну, не окупувавши Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ, який на час тимчасової, підкреслюю, тимчасової окупації Донецька є обласним центром Донецької області, не окупувавши Слов'янськ, ну, говорити про контроль над Донеччиною вони не можуть, власне. Ну, а Торецьк, він стримує, власне, просування ворога до Костянтинівки.
А чи застосовує ворог в Торецьку газову атаку?
Ви знаєте, от буквально кілька днів тому я з журналістами працював на стабілізаційному пункті, де несуть чергування медики нашої медичної роти. І от впродовж кількох годин підвозили різних поранених, ну, з різними, з різними пораненнями. Там, там і були і кульові, і осколкові, і враження дронами.
І от, зокрема, я пам'ятаю, що був один боєць, який от саме скаржився на отруєння отруйними газами. Тобто не можна говорити, що е, от мені відомо про масове використання саме так, але таке є.
Угу. Але таке є.
Ну, от я на власні очі буквально кілька днів тому, і лікарі, оглядаючи цього чоловіка, ну, теж доходили до висновку, що це отруйні гази.
А де краще тримати оборону в місті? В цивільному секторі або в багатоповерхівках?
Бачите, мабуть, є свої плюси, є свої мінуси. З одного боку, хата, її, ну, якщо це приватний, приватний будинок, там одно, от елементарно, це може бути навіть старенька хата, вона може бути зруйнована там одним ворожим пострілом, так, під час артобстрілу.
Угу. Да, приватний сектор. Угу. Ну, звісно. Так, так.
Але з іншого боку, і вибратися з цієї хати, навіть якщо вона там зруйнована чи частково зруйнована, це простіше.
Угу. Угу.
Багатоповерхівка, вона дає свої переваги, тому що можна піднятися на якийсь відносно вищий поверх, можна контролювати візуально там набагато краще територію навколишню. Ну, але в той же час от багатоповерхівки теж руйнуються. Так? Тобто, якщо ворог вижене танки, там вгатить там десять чи двадцять пострілів в цю багатоповерхівку, вона може скластися елементарно. І таких складених повністю багатоповерхівок, ну, в Торецьку дуже і дуже багато вже. І от, ну, ви уявляєте, от коли танк лупить по багатоповерхівці, а там позиція десь на третьому чи на четвертому поверсі. Тобто тут є свої, звичайно, моменти. Ну і знову ж таки багатоповерхівка, там же ж багато вікон, там може бути кілька входів. Це теж, до речі, от дуже були непоодинокі випадки, коли, скажімо, один поверх контролювався нами, а інший поверх контролювався ворогом. Або, скажімо, що на першому були наші, і на третьому наші, а на другому були вони. Було таке, що позиції наших бійців і їхні позиції розділяв лише коридор в одному приміщенні, тобто от вони там перемовлялися, ну, якось намагалися тиснути психологічно. Закінчилося на нашу користь, попри те, що наших бійців було лише двоє, їх було більше, але закінчилася ця дуель, скажімо так, на нашу користь.
Якщо говорити про так звані мирні переговори, чи змінилися, чи вплинули вони на російський наступ? Можливо, він трішки призупинили його? Чи ні?
Знаєте, я вже трошки заплутався в цих псевдо їхніх ініціативах. Я пам'ятаю, була у них Ідея, ну не ідея, вони заанонсували Великоднє перемир'я, так? Так? Це було, здається, перше. І е, початок цього перемир'я, якщо я не помиляюся, мав настати в п'ятницю о вісімнадцятій годині. Так? Так. І от я пам'ятаю, десь о дев'ятнадцятій я почав набирати, ну, знайомих в різних батальйонах, кажу, хлопці, що там перемир'я? Вони кажуть, Серега, та яке перемир'я? Кажуть, ну, обстрілюють ще більше, ніж... Тобто, ну, це, ви розумієте, якби, якби у цих людей, які, ну, почали це все, ну, був е, справді Бог в серці, була віра, були якісь християнські цінності, ну, то вони б цього не почали і не принесли б оцей біль, і ці страждання, і цей драматизм на нашу землю. А е, якщо вони це зробили, ну, то про яке великоднє перемир'я, про які християнські цінності можна говорити? Ну, і потім пізніше ж вони ж теж, здається, до дев'ятого травня оголошували, але, ну, на практиці,
Перемир'я на три дні, на дві неділі, на півроку. А загалом нічого такого не було.
на жаль.
Я знаю, що ваша бригада ще займається розбудовою П П О.
Угу.
Розкажіть, як це?
Е, так, звичайно, що в нашому, в нашій бригаді, сотій окремій механізованій бригаді, є, е, дай Бог пам'яті правильно його назвати, зенітний е, ракетний артилерійський дивізіон, зраден, так званий зраден.
Угу.
І це, власне, таке, ну, бригадне П П О.
Нічого собі. Угу. Так, так.
Звичайно, що це там немає на озброєння якихось таких, ну, там, засобів, які збивають балістичні ракети, так?
Угу.
Але це є вогневі групи, які збивають ворожі цілі, ну, ті ж такі шахеди і так далі, і так далі.
Але б дуже хотілося б. Так.
І є такий підрозділ, який називається взвод еф пі ві-перехоплювачів.
Угу.
От якраз він зараз активно розвивається, дуже, ну, така цікава, перспективна штука. Ми знаємо, що ворог застосовує розвідувальні дрони, ось ці суперками, зали і так далі, і так далі. Там їх є у них багато. Тобто він, цей дрон може висіти там на значній висоті і, власне, там спостерігати, визначати якісь цілі. Наші пілоти, от саме бійці цього підрозділу еф пі ві-перехоплювачів, вистежують ці російські розвідувальні дрони, піднімають еф пі ві-шку і е, влучають. Тобто йдуть на таран з цим дроном і в такий спосіб його, його знищують. Звичайно, це дуже складно, це вищий пілотаж дронарського мистецтва, тому що
Я тільки хочу сказати, а наші, як завжди, просто супер фахівці, <laughs> які, я думаю, що багато хто не навчався, але навчилися під час війни це все робити.
так, це звичайні хлопці, звичайні дівчата, які в цивільному житті були представниками абсолютно мирних, як правило, професій. Тобто це,
І роблять краще, ніж елітні інструктори за кордоном, мені здається.
ну, Дуже ймовірно, що саме так.
РЕБ – це один із ключових елементів сучасної війни. Як ви розвиваєте в своїй бригаді це?
Ну, от, до речі, в нашій бригаді зараз на базі взводу радіоелектронної боротьби чи РЕБ створюється рота.
Угу. Угу.
Тобто це кілька разів більший підрозділ.
Угу. А, угу.
Звичайно, що в епоху, коли ворог застосовує дрони, так, і розвідувальні дрони, і дрони-бомбери, і дрони-камікадзе, тобто один з найефективніших методів боротьби з ними – це от радіоелектронна боротьба.
Угу.
Тому, ну, в нашій бригаді дуже серйозна увага приділяється цьому напрямку. Так само шукаємо туди людей, ну, в цивільному житті фахівців РЕБу їх як таких немає, але от, скажімо, якщо людина є радіотехніком, так, якщо людина просто там, ну, добре розуміється на фізиці, вона може прийти на службу, приєднатися до цього підрозділу і стати, стати хорошим фахівцем-ребівцем.
У нас в студії було дуже багато ваших колег, які займаються рекрутингом для своїх бригад, відповідають за це. А як у вас це проходить?
Так, звичайно, в нашій бригаді так, також є групи рекрутингу, тобто є люди, які працюють в цьому напрямку.
Угу. Які теж долучають, да?
Так, так, звичайно. Е, ну, щоб розуміти, бригада, от, е, якщо так публіцистично, її можна порівняти з великим симфонічним оркестром. Так, от, що таке великий симфонічний оркестр? Це е, вправний диригент, який усім цим керує, і дуже багато складових. Це може бути група яких там ударних інструментів, група духових інструментів, група струнних інструментів. І оце все треба звести в один гармонійний колектив, і от коли диригент їм так, команду.
Команду.
І е, бригада, окрема механізована бригада, це, звичайно, теж дуже такий величезний організм. Тобто от в складі нашої бригади є механізовані батальйони, є мотопіхотний батальйон, є стрілецькі батальйони, є танковий батальйон, є батальйон безпілотних систем, є медичні підрозділи, медична рота, є підрозділи забезпечення. І от, власне, в усі ці підрозділи ми завдяки рекрутингу нашому шукаємо людей. От, скажімо, от що таке ремонтно-відновлювальний батальйон? Це підрозділ бригади, який займається ремонтом техніки та озброєння. От, скажімо, якщо людина в цивільному житті була автослюсарем або була механіком, так, вона може призватися в нашу бригаду і так само крутити гайки, якщо дуже спрощено, так, але крутити їх вже в ім'я нашої майбутньої перемоги.
Ну так, зрозуміло. Угу. Звісно, вона буде дотична до цього, да. А як часто до вас приходять і як багато до вас приходять?
Знаєте, кажуть, закінчилися, закінчилися добровольці.
Так.
Кажуть, що там в лютому, в березні двадцять другому було дуже багато добровольців, а зараз вони закінчилися.
Угу.
Я би не сказав, що вони закінчилися, до речі. На щастя, ні. Тобто, можливо, ну, аж таких черг під Т Ц К чи під рекрутинговими центрами ми сьогодні не побачимо, але те, що люди, ну, приходять і приходять в нашу бригаду, приходять в різні підрозділи бригади, ну, це абсолютно очевидний факт.
Ну, немає, так. Так, так.
І е, от ми починали, починали в дві тисячі двадцять другому як бригада тероборони зі штатом три з половиною тисячі людей, бійців, а зараз в понад два рази більше посад.
А зараз?
Ну, це не є секретна інформація, її можна в відкритому доступі знайти. Тобто, і, і цих людей ми добирали вже е, навіть не в двадцять третьому, а вже в двадцять четвертому, скажімо, році. Звичайно, що є ваканти, звичайно, що, ну, будь, це буде кривити душею сказати, що, знаєте, що ну, от у нас там стовідсоткова комплектація, такого просто, ну, немає. Ну, і це нормально, так? Тобто відбувається, хтось звільняється там в зв'язку з досягненням е, граничного віку перебування на військовій службі, то хтось там за станом здоров'я звільняється, вивільняються посади.
Ну так, звісно.
Тобто однозначно, що, ну, вакансій вистачає, тобто запрошуємо охочих приходити в нашу бригаду, тобто є можливість максимально врахувати навики людини в цивільному житті і поставити оцю професію на воєнні рейки.
А які найпопулярніші вакансії зараз у вас? Можливо, також для жінок?
Для жінок, ви знаєте, в нашій бригаді, в нашій бригаді служить чимало дівчат, жінок, військовослужбовців, виконують прекрасно покладені на них обов'язки, служать в дуже різних підрозділах. Знаєте, от, зокрема, у бойових підрозділах у нас є дівчата, які керують, скажімо, дронами, так, і у нас є дівчата, які служать в розвідці. Є, звичайно, багато жінок, дівчат, медиків, тобто і бойових медиків, і фельдшерів, медсестер, лікарів медичної роти. Звичайно, є і на посадах діловодів. Це теж важливо, знаєте, хтось може сказати, о, папери. А ви знаєте, ну, <laughs> якщо все паперами не оформити, так, наказами, там, довідками і так далі, і так далі, то потім от людина, яка була на війні, як вона це доведе, що вона там була, так? І, і це насправді така, знаєте, ну теж пекельна робота. Я вам відкрию е, секрет. Я от коли в лютому, на початку березня прийшов в бригаду, то я три, три місяці е, був в відділенні персоналу, займався, власне, от, паперами, знаєте, і сказати, що це було легко, я пам'ятаю, да, я пам'ятаю, було таке, що ти йшов з робочого місця о четвертій ранку, а о шостій на нього приходив, розумієте, і це доволі і доволі.
Я думаю, папери – це дуже тяжко. Паперова робота – це... А буває так, що людина з дуже гарною фізичною підготовкою не готова морально?
Ви знаєте, готовність людини воювати, захищати свою землю – це не про стан здоров'я, це не про фізичні кондиції.
Угу. Угу.
Я вам, може, це буде такий публіцистичний трошки відступ, але ну, він дуже показовий. Е, уявіть собі хлопчика, який в чотири роки жив в селі, допомагав батькам там доглядати за домашніми свійськими тваринами. І от е, на січкарні різали буряки, і йому, ну, сталася трагедія. Трагедія сталася, затягнуло рукав кофти, і от оцих трьох пальців повністю стисало.
Ужас.
Лишився лише от великий і мізинчик. Цей хлопчик виріс, і от коли йому виповнилося вісімнадцять, і вже почалося повномасштабне вторгнення, він вирішив іти до війська. За станом здоров'я він не підлягав призову, абсолютно. Але він вмовив маму, аби вона, оскільки він неповнолітній, підписала згоду, і він потрапив служити у нашу бригаду. Він потрапив в підрозділ дронарів. Сам собі придумав позивний «Крабік», тому що на правій руці лише два пальці.
Ну так, зрозуміло.
І от цими двома пальцями він керує дрону, дроном дуже вправно і дуже впевнено відправляє до пекла скажену русню.
Угу, угу.
Тобто, от ви розумієте, здавалося, да, от у людини немає трьох пальців на правій руці, але він прекрасний воїн.
Яка сила волі, так.
Це про те, що е, готовність бути воїном – це не про фізичні кондиції. Навіть, знаєте, може, може я трошки й зайве скажу, але от е, я впевнений, що війна закінчиться нашою перемогою, і буде у нас і парад перемоги, і все буде. І коли ми побачимо тих людей, які здобули цю перемогу, так, і їх буде багато, ми будемо здивовані. Тобто це здебільшого не будуть такі, знаєте, рекси двадцятирічні, там, під два метри зростом, там, з якимись дуже розкачаними м'язами. Це будуть такі, знаєте, дядьки сорок п'ять плюс, з грижами в хребті, може десь трошки з животиком, але які насправді дуже-дуже стійко і дуже мужньо, і дуже героїчно роблять свою роботу. Тобто ніхто з нас не народжений для війни. Тобто, ну, знаєте, я журналістом був впродовж двадцяти років, викладачем в університеті.
Але якщо на твою землю приходить ворог, тобто,
Ну, так, звісно, треба усім захищати її.
звичайно.
І останнє запитання. А ви в одному із свого інтерв'ю якраз сказали про це, що після нашої перемоги ви повернетеся до журналістики. Ви не передумали?
Звичайно, ні. Звичайно, ні. Знаєте, я в п'ятнадцять років колись вирішив бути журналістом, лише з третьої спроби, до речі, вступив в інститут журналістики, провчився там дев'ять років, ніхто не вірить. Чотири роки бакалаврату, два роки магістратури і три аспірантури. Дисертацію захистив з журналістики. Звичайно, що журналістика – це, ну, це моє життя, але е, от коли почалося повномасштабне вторгнення, я, ну, так би мовити, поставив на паузу свою журналістську діяльність, свою викладацьку діяльність. Після перемоги прийде час, зніму, дасть Бог е, з паузи і будемо далі займатися журналістикою.
Звісно. Це дуже добре. Дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення.
Нашим сьогоднішнім гостем був пресофіцер сотої окремої механізованої бригади З С У Сергій Хомінський. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він прийшов у свій Т Ц К, мобілізувався. Сергію запропонували вакантну на той момент посаду пресофіцера. І тоді, на його зізнання, він свій фах цивільного журналіста поставив на воєнні рейки. Третій рік Сергій Хомінський на сході України, третій рік він на Донбасі, спілкується з місцевими людьми. І коли чує таку тезу, тут всі ждуни, то каже, що стискаються кулаки, і скули трошки стискаються, бо з цим не погоджується. Бо переконаний, що говорити українською, ходити до церкви – це набагато простіше робити у Львові, у Луцьку, у Франківську, у Тернополі. А на Донбасі це набагато складніше робити. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.